У Білорусі в районі аеродрому «Зябровка» сталися численні вибухи. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. У Білорусі численні вибухи сталися на аеродромі «Зябровка», який контролюють російські окупанти. Нарахували не менше восьми вибухів. Про це повідомляє канал «Беларуський Гаюн» в Телеграм. Надходить інформація, що в районі аеродрому «Зябровка» чутні вибухи та видно спалахи. Інформацію про спалахи підтверджують відразу кілька джерел. За різними даними, було не менше вісьмох спалахів, наголошується в повідомленні. Канал «Флагшток» підтверджує цю інформацію. Були чутні вибухи, відчувалася ударна хвиля, пару раз через суцільну хмарність було видно світлові проблиски. Напрямок «Зябровський аеродром», повідомив він. Нагадаємо, окупанти збільшують свої сили в Білорусі. Так, нещодавно в білоруському Гомелі знову приземлився військово-транспортний літак російських В К С Іл сімдесят шість, який міг привезти чергову партію ракет до комплексів протиповітряної оборони С триста та С чотириста, які розміщені росіянами в Білорусі. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!